Всім привіт! Кривий Ріг на проводі, Кривбас на связі. Я Єлена, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні 2 вересня, скоро Новий рік. <laughs> Час летить, це вообще капець. Не вспів кліпнуть, уже осінь. Так, ну я переключаюсь, буду йти і щось вам розповідати. Бо що на мене дивитись? Нема, <laughs> як то кажуть, нічого цікавого. Ма, що ти завмерла? Боїшся камеру?
А, на.
Мама бачить камеру, впадає в ступор. Так, зараз тут по району гляну, може, якийсь помідор куплю чи що. Та хочу на юбілейку смотатись по рибу. Фу, так пара страшне жарко. Збирається на дощ уже 2 дня, та ніяк не піде. В общем, шопінг. <laughs> Шопінг по аптеках. Раніше на танці ходила, а тепер по аптеках шарюсь. Ой, купили тонометр мамі новий місяць, він уже зламався. То такі мотлохи продають китайські. Так, я поки в Кривому Розі, але буду невздовзі їхати на Херсонщину. І може вдасться попасти в Херсон. Там натягують уже сітки, слава Богу. За 2 роки вже давно можна було натягнути їх. То може і вдасться поїхати в Херсон. Сітки антидронові над містом, над дорогою. Це Миколаїв, Херсон. Уже давним-давно пора натягнути. Що тут на районі продають?
По 25.
Огурці 40. Яка цибуля красива, гляньте, по 20. Ну, в АТБ по 14. Виноград 70. Перець 70, 50, 40. 35. Кавуни по 10, так само, як там, ну, в нашому краю Снігирьовки ми брали по 10, а тут ось по 20. Кукуруза 20, сливи 65.
Це другий раз затулю пальцем камеру, как би трошки <laughs> там відео мутнувате, пробачте, це моя вина. Гляну, що тут продають. Яблуки 70, 55, гляньте, які гарні. Боже, таке дороге все. Все виноград. А це виноград Преображення, да? 150. Люблю такий виноград. Кавуни 17. Ну, це дині по 35. Ну, це дачники, я називаю їх дачники, а це, може, перекупщики беруть в овощних магазинчиках і перепродають. Так, навірно. Так, зараз під'їду до юбілейної. Укриття розписали. Багато по місту гарно розмальовані укриття, а це щось не дійшов ход іще. Так, їде тролейбус і автобус.
Автобус, навірно, не стане.
Проїхав, не стає. Ну, тролейбус. Гляньте, який гарний. Так, піду зараз спершу на рибу гляну. Тоді подивлюся, що тут продають. Я хотіла спершу сьогодні на соцгород на базар поїхати, але проспала. Може, на вихідних поїду. Ось треба вантажники. Я тут знімати не буду, вже тут знімала два рази. Зараз покажу, по яку я рибу приїхала. Вона тут в кінці лежить, отак от, бачите? Тут в кінці. Це я вже буду брати другий раз. Ось, гляньте, форель провісна по 550. Зараз я надіну перчатку. Це така смачна, така смачна. Ось гляньте. Дороговата, звісно, але дуже, дуже вкусна, дуже вкусна. Є ще така сама копчена. А ну, зараз я знайду. Ось все. Вона трошки дешевше, холодне копчення. 487. Ось, гляньте, теж смачна. Ну, я буду брати оцю провісну. Ну, щоб і мама з'їла, бо їй копчене ж не можна. Гляньте, яка красотунька.
Так, ну ось гляньте, 718 грам, 550 гривень на 394 гривні. Затягую. Буду брати. А ось побачила, гляньте, голова сома 108 гривень. Ого! Гляньте, більші, менше кусочки. Ну це, гляньте, скільки тут м'яска. До пива. До пива голова. Тут ось і менша є. Бачите, таке необрізне. Ну, як необрізне. Є що тут поїсти, посмакувати, хто любить косточки. Оце ж таке м'яско все. Так, ну я не буду брати. Ось толстолоб холодного копчення. Боже. Тут на що не глянеш. О, Боже, Боже, Боже. Гляньте, яка риба шикарна. 359, холодне копчення. Ось крупний лящ, не чищений, не, оця шкурка. З лускою, короче, 189. Такий великий. А ось іще красавчик, гляньте, толстолоб вялений 650. Він теж смачний. Гляньте, хто любить жирну рибу. Я дуже люблю жирну рибу, жирненьку. Гляньте, яке сало. Ой-ой-ой-ой-ой. Красота. Різні тут кусочки, більші, менші. Боже, на що не гляну, все хочу. Я не знаю, не можу вийти отсюда. Все тут є. Все, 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 все є. Скидок нема. Все є, але скидок нема. А ось побачила, гляньте, тунець, жовтохвіст, 162 гривні. А що, є ще не жовтохвіст? Такий без льоду. Нічого. Так, купила рибину. Так, на 396 гривень затягнула. Ну, рекомендую таку рибку, хто любить. Дуже-дуже смачна. Дороговато, але інколи можна купити. Так, зараз глянемо на овочі. Тут дачників немає. Щось взагалі торговлі нема. Може, ганяють.
Так, зараз перейду на базар, зайду ще, подивлюся.
Я вас завжди купляю.
Дякую, дякую, нам приятно.
Мохіто, воно ж безалкогольне.
Да, безалкогольно, конечно.
<laughs> Та я шучу.
В этом не сомневайтесь, Лариса.
Спасибо.
Та якби алкогольна, я не проти. <laughs> Ой, ну і ви ж розумієте, що це я шуткую, щоб підняти вам настрій. Овочі, фрукти подорожчали. Раніше привозили з Херсонщини, з Маячки, з нашого краю. А зараз окупація, а де нема окупації, там обстріли. Так що, ой, боже, мохіто прелесть. Тут, кстати, в дівчинки написано термінал. Як грошей немає, то можна карточкою. Така приємна продавчиня, що продає от це квас. Я вже не перший раз в неї п'ю. І так же зазиває, і приходьте, і холодненький, і так, і сяк. Прям <laughs> дуже-дуже приємно. Що тут продають? Картошка 25. А ось гляньте, які слівки 35 гривень гарні. Це манюньки закатувати 27.
Які сливки.
Ага, красиві такі маленькі.
Вони красиві, я вчора в АТБ взяла, вони пусті. Да, отакі здорові.
Оці, а от эти, та ви що, а такі гарні з виду.
Ну, хто знає, треба пробувати.
Може, попались.
Всіх же ж по-разному, да.
Пусті, кажуть.
А ці зато хорошо перемелювати.
Угу.
Ото в машині.
Це ж теж слівка, наверное.
Ні, це не сливка, це.
Не слівка, наче як слівка маленька.
М.
Манюнькі такі. Кукуруза 15, диня 40. Надо, наверное, диню купити. Супер сладка диня. Боже, що це за диня така? Вона ще не виросла, чи що? Медова диня. Ой, тут квіти які гарні. Зараз уже астри пішли. Гляньте, які красиві. Які красиві. А це майорчики 20 гривень. Ще сюди. Ой, тут хоч би не гепнуться. Бо я ж іду, дивлюсь в телефон, а що під ногами, хто зна. 150 виноград. Павільйон глянуть.
Филеечки красивые. Пан добре.
Почем у вас м'ясо таке м'якиш?
280, 220 лопатки.
Красиво.
С мясом.
Копче. Це домашнє, да?
Ну да, це чисто
300 гривень.
Свіжа риба: короп 170, толстолоб 80, щука 180, судак 250, лящ 68, карась 80, крупний, а поменше 75, 68.
Вам дійсно менько. Да, живенькі, дивіться, хороші. То я, да, вони там застиють, а я ложу, то вони прямо вже.
Живий, живий карась. Такі стейками 200. Риба, карасі живі ще.
Де вони їх понабирали? А ось, гляньте, пан Коцький. Боже, котяча мати, не можу пройти мимо кота. Ой, ти красунчик. Ой, красунчик, навірно, рибку їсиш, да? Гляньте, який кіт красивий. Може його забрати собі. Ой, ой, красуня. <laughs> Смачна риба. Та ти, може, продавець? Загукуєш клієнтів. Ой, це настоящі дачники, як принцеси сидять. Перець горький.
Горьке можемо попробувати. Даю пробувати.
Зелень. Так, дайте мені базиліка отакого такого синього.
Він у мене такий сумісний.
Ну, давайте.
Одненького?
Да. Ну, петрушку і укропу. Малина 240. Зайду в Варус. Гляну тут на районі. Хух, вже заморилася. Страшне. Парко. Парко, нема чим дихати. От это от прям такий воздух тяжелый. Чи влажність, чи що, хрен його знає. Електросамокати на кожному шагу, дуже зручно, сів і поїхав. Ой, я не рискую їхати, бо боюся, що я роздавлю как бы своїм лишнім весом. Ой, тут так прохладно, хорошо. Золото, бриллианти. І гарні годинники різні. Який вибір. Ой, я свої забула. Гляньте, полоска осталась біла. На зарядки. Да тачку взяти, спертися. А тут ось виноград, гляньте, 80 гривень. Ну, таке. Кавунос 35. 35,90, 36 гривень. Що-що? А, грейпфрут. А я думала, кавун. Таке, чорті що, на ціни ніхто не дивиться, що там вони не там, де треба лежать.
Ой-ой-ой, який красивий. Ой, красивий. Картопля 12, гляньте. Ну, така не дуже. Дуже не дуже. А ось такі гарбузики, я так їх люблю. Ось, гляньте. Хоккайдо, 36 гривень. Вони дуже смачні. Їх так запекти ще, знаєте, отак зрізати, щоб шляпка була. І там можна з м'язком або солодкий, з рисом, із ізюмчиком, там, з яблучком. Масло сливочне і дуже-дуже, і в духовку, і дуже-дуже смачне, дуже я робила. Ну, такий маленький, манюнький, ну, на кашку. А такі ось наші по 30 гарбузи. Мама брала, казала, хороші. А це ось, гляньте, 119 гривень. Що це таке? Що це? Це може ошибка. 30 гривень і 119, 120. Таке чорті що. Вон, бачите, люди теж беруть. Цибуля кримська. Ну, кримська це не значить, що з Криму, це так сорт називається. Кримська або ялтинська. Боже, на море на Генічеськ, як їдемо, на Арабатку, там московська траса, і оце вдоль дороги кавуни, дині, цибуля отака кримська. Ой, печаля. Тільки спомини залишились. Ну нічого, будемо бачити, що далі. А ось гляньте, форель 330 гривень. Форель. Короп 175. Ну, щось вода мутна, не роздивишся. Так, у мене що тут так сумка стоїть розкрита. Хоч би не сперли її. Форелька. Це форель, да? Така маленька. Ну, може, вона тут виросте. А взагалі-то так булькає, що рибу не роздивишся. Вода мутна. Королівські креветки 329. Глянь, такі гарні. Хек 169. Форель 489, сьомга 499. Хай Бог милує. А ось креветки, гляньте, 289, такі маленькі. Такі не очень. А ось, гляньте, королівська 639.
Ну, мій чоловік оце каже, що це сороконожки. Він оце все нічого не їсть, брезгує. Каже, це пауки. Ну, взагалі не розуміє в делікатесах нічого. А я б оце креветки б відро б з'їла. Виросла на морі. І все це дуже-дуже люблю. Ви гляньте, який пластик дорогий. 130. Оця піндюрка 50 гривень. Ось о, 50 гривень. За що? За пластик? Ось о набір. 355. Ви бачите, що робиться? Який дорогий пластик. Надо відходити від пластика. Ну, а скляні, понятно, що дорожче коштують. Та я тут скляних і не бачу. А он сало 63,99, це за 100 грам. 60, 629, 520, 440. Що це таке за ціни? Хай Бог милує. А ось це скидка сир брі, гляньте, 49,99, а було 69,99. Скидочка. Гляньте, скільки тут сирів. Вибирай, який хочеш. Васабі. Попридумають і це песто зелене, а червоне. Читала, читала, поняла, що це перець чилі. Я люблю все гостре. Дуже-дуже гостре, я це все люблю. Я взагалі люблю дуже шкідливу їду. Остре, солене, кисле, копчене, жарене, жирне. Оце все я люблю. Ось скидка кому надо, сардельки карапуз. А ось гляньте, пиріжки, я ще їсти хочу. Зараз 12 годин. Я ще нічого не їла. Каву тільки випила. Тепер на що не гляну, хочу їсти. А ось гляньте, для веганів на рослинній олії ось Філадельфія. Тоже дофіга коштує, гляньте, які ціни. І веганом не захочеш бути. Ой, хай Бог милує.
Ось ці вафлі лимонні Рошен дуже-дуже смачні. Такі вообще вкусняшка. Вообще Рошен. І шоколад добрий. Ось гляньте, яйця знову подорожчали. Яйця Фаберже. 75, 71, 89, ось крупні, ну крупненькі, великий розмір. Треба, як купляти, провіряти, тому що можуть бути надбиті. Так, треба взяти ряженки, ось 28 гривень. Сир кисломолочний, ви тільки гляньте, які ціни. 74,90 і тут в пачці 350 грам. І сиру не захочеш. 93, 84 від жирності. Ось яготинський 96,50, білоцерківський ось сир 86, 94. Страшне.
Ось йогурти всі возможні. Ось яготинський 40 гривень. Не знаю, ціни подорожчали на все. Піднялися. І на м'ясо, і на продукти харчування, на все, на все ціни піднялись. Хліба багато. Ось 12, 21, 19, 17, 23. Тут і самі печуть різні ціни. Ну, я хліба мало їм, майже не їм. Не знаю, від чого я поправляюсь. Яка тут гарна випічка, самі печуть. Пахощі тут не передать, пахне. А ось шоколад, гляньте. Ось побачила, я такий раніше й не бачила. 90%. Ну, тут 75 грам, 139. Не знаю, чи він хороший. Це хороший шоколад. І тут 50% скидка, гляньте, 139. Я отакий обожаю, 90%, 99, він горький. От там ні домішок нема, ніде нічого. Чистий шоколад. Ой, ням-ням. А ось скидка, гляньте, хто любить такий міленіум. 30 гривень, а був 60. Ось біжіть у Варус. Я бачу, люди ось гребуть такий шоколад. Ну, я такий не їм, це для мене солодке дуже. А ось 80%. 90 гривень. Воно то такий узять. І мама з'їсть. Так, іду на касу. Іду на зупинку.
Ви знаєте, все-таки краще скуплятися на базарі. Там і ціни нижче, і головне, можна поторгуватися. Ну, якщо вмієш, звісно.
Ой, ну квіти вообще, гляньте, яка красота.
Тарахтять генератори, напевно, світла нема на районі. Так, чекаю тролейбус десь на підході.
Что ты делаешь с собакой?
Боже, собаку б'є. Прям дав эти.
Зараза такая.
Безсовісно. Женщина окно відкрила. Це капець один. Прям собаку давила шнурком. Якась больна на голову. Так, знімаємо пробу форелі, зараз скажемо, <laughs> яка вона. Це чесночний соус на картошку ми робимо. Я порекомендувала, вона може не дуже добра. Ну що, ма?
Вкусно.
Хороша?
Да. Смачна.
Солена?
Смачна, жирна, не солена.
Ну, і все, рекомендуємо.
Да.
Риба вообще не солена, малосольна. Як на мій вкус, то я люблю солонішу, а мама таку любить, малосольну. Так, мама, надо ж, може, ще помідор порізати.
Не, не надо.
Чого? Ти опять в ступорі, всі слова. Мама вийшла з гіпноза. Тільки включається камера, мама забуває слова.